Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc Toys, і сьогодні я вас запрошую на черговий випуск нашого, можна сказати, марафону VHS Mania. Тож, як ви зрозуміли, в нас сьогодні знову з'являються відеокасетки. І не будемо гаяти час, поспішаємо дивитися, що в нас є. Я, як же неодноразово питав, що саме робити, продавати їх лотом, виставляти або окремо, але все ж таки, не дочекаючись вашої відповіді, я вирішив, що вони будуть йти одним лотом. Тож я показую, що в нас сьогодні є. В нас сьогодні є знову серія Скубіду мультфільмів і саме щенок по імені Скубіду. Ух ти, щось я взагалі не пам'ятаю, але наскільки я зрозумів, це мультфільм про дитинство, де Шегі, я бачу, сам Скубі маленький, а також усі інші члени команди. От як тут бачимо, ну я лише, правда, Вельму з цього пам'ятаю. А, от ще Дафна і Фред. Во. Мені це підказав. І, на жаль, хоча це в нас і інтерфільм, але наліпка відсутня, як на першій, так і на другій частині. Але, <coughs> як я й сказав, вони будуть йти одним лотом. Перша та друга частина «Щенок по імені Скубіду». І, як я неодноразово про це говорив, що саме головне, щоб вони працювали, але не тільки працювали, а ще щоб і був саме той запис, який зазначений на обкладинці. Бо коли була, можна сказати, що початок VHS Mania, тоді ми теж дивилися Скубіду, яке поповнило асортимент магазину. І, в принципі, із 18 касет лише дві, не те що на смітник, але, як дві не додавав. І це непоганий результат, 18-16 працює все добре, але там дуже кумедна ситуація склалася, що саме, значить, першу, яку я перевіряв, була серія «Скубіду і пірати». І там було записано спочатку перші хвилини реклама, початок мультика, а далі вже йшов мультфільм, записаний Том і Джері. Теж щось пов'язане з піратами, але, наскільки я зрозумів, бо прийшлося декілька разів перемотувати, передивлятися заново. Я думав, можливо, в них колаборація така, Том і Джері і Скубіду об'єднали разом. Що запорота, звісно, вона ніяк не йде до наших новинок.
Перевіряв, перевіряв інші касети, знову є така ж сама обкладинка, все один в один, Скубіду і пірати. Вставляю перевіряти, і що ви вважаєте, що ви думаєте, що там сталося? Там записан просто фільм, якийсь теж про піратів, але ніяк не пов'язаним з мультфільмом Скубіду. Я не знаю, чому <laughs> попередній власник так не... Можливо, йому не сподобався оригінальний мультфільм про Скубіду і піратів, і він вирішив додати, разнообразити якимись іншими піратами. Чому саме? Бо іменно дуже прикольно, що іменно дві касети пов'язані з Скубіду і пірати, де записані мультфільм та мультик, теж про піратів, але ніяк не про Скубіду. Ну, то таке, йдемо далі, бо багато тексту, а поки що лише ми дві касети передивилися, і далі в нас йде вже повнометражні фільми Скубіду, теж від Інтерфільму, наскільки я бачу. Вони також будуть йти одним лотом, бо перша, друга частина, чому б і ні. І навіть в нас тут є наліпка. І от щось теж прикольно, що майже всі касети перемотані на кінець. Якщо ви все одно додивилися або перевіряли, чому ви не змогли перемотати їх на початок, це, звісно, таке собі питання. Ну що ж, будемо робити це самі. Доволі непогана екранізація мультфільму, так можна сказати, коміксів. Саме бо, ну, якби і актори хороші, особливо той, який грає Шегі. Мені він подобався, я його запам'ятав ще з першого крику, де він був дуже прикольний. Тож, перша та друга частина Скубіду, як я вважаю, що для фанатів саме цієї псини або цієї четвірки, або п'ятірки, як їх ще назвати, бо можна чи вважати тварину за повноцінного члена команди, так, її можна вважати. Тож, про пригоди містичного автобусика, мабуть, так воно назвалось, Mystic Car, якось так, або Mystic Bus, я вже взагалі не пам'ятаю, бо його що-то давненько бачив в очі. А там саме прикольне, що, по-моєму, логотип Mystic чого-то там на боці самого цього мікроавтобусу. Тож, все, щось я кудись йду не в ту далечу. Тут в нас вже йде, хоча і серійні касети, отак от серійні мультики, але вони якби лише по однієї якійсь частині. І тут в нас «Как дела, Скубіду», серія «Маяк і ужас». І якби тут зазначено, що 4 ТВ серії.
І щось мені здається, що саме так, напевно, а мабуть і ні. Ну, скоріш за все так, що саме на цій касеті буде 4 мультика, бо щодо повнометражних прям мультфільмів, які би йшли хоча б 1,5 години, я якби не зовсім пам'ятаю, тож, скоріш за все, це тут 4 серії. Кому цікаво, можу сказати, що тут Скубіду на Диком Западе, Маяк и ужас, як зазначено на обкладинці, Демон, фермер, вооруженный опасен і лагерь Приезжай, приезжай, если не боишься. Ну, от така от краса, як би ви бачите, наліпка є, тож все дуже гарно. Головне, щоб вона, що називається, був той самий запис, який зазначено. Ага, даже отак от. І що я повертаюся знову. О, тут дуже прикольне тиснення є Інтерфільм. Во. Можливо, побачите, що «Как дела, Скубіду» 4 ТВ серії, а тут «Как дела, Скубіду» просто сборник 4. Весь страшно веселые каникулы. І от щось не зовсім зрозуміло. А можливо, це просто так збірку саму назвали. Ну і так, також зазначено, що по 4 мультфільми на касеті. Також наліпка є, сборник 4, как дела, точніше, що нового. Дуже прикольно. На обкладинці зазначено «Как дела, Скубіду», а збоку «Що нового, Скубіду». А тут «Как дела» і з того, і з того боку. Ну що ж, я вже неодноразово зустрічав, що якби перекладають, адаптують назви і просто пропускають якесь слово. Бо, наприклад, були декілька мультиків, наприклад, як Скубіду і Бетмен, хоча в оригіналі вона звучить як Скубіду зустрічає Бетмена. І щось таке теж попадалося, де просто слово meets зустрічає, його просто упускали і якби Скубіду і такий, такий, такий. Чому це так, невідомо. Можливо, вони економили місце або краски не хватало для того, щоб вставити. Ага, щось я взагалі тупікнув. Це дуже-дуже якби незрозуміло. Так, значить, в нас знову «Как дела, Скубіду», то тільки частина 4. Приключения в Египте. І мені це не зрозуміло, бо це якби частина 4, а частина чого саме «Как дела, Скубіду»? А тут сборник 4 «Как дела, Скубіду», що нового Скубіду.
Бо також є ще один збірник. Ох, щось я взагалі гріць заплутався. Якщо тут хоча б збоку зазначена частина 4 та на титульній обкладинці частина 4, то тут, як діла Скубіду, частина 3, світ, камера, суматоха, але з торця зазначено, що це зборник 3. А тут, як спереду, також і з торця 4. Просто якийсь жах. Щось. Ну, тут в нас такого є наліпка. Щось таке от наробили, якби, можливо, це якби частина четверта збірника «Приключення в Єгипті». І насправді я не так багато їх вдивився, щоб прямо відрізнити. Також тут є у нас наліпка. Не те, щоб відрізнити, а щоб бути в курсі, що є якби і збірники 3, і частина 3, хоча виникає інше питання, якщо тут частина 4 зазначена спереді та збоку, то чому тут зазначено збірник 3, а на титульному частина 3? Чому саме, невідомо. Якщо у вас є якась інформація, як саме вони титулювалися, тож напишіть, буде цікаво почитати, хоча б бути в курсі, що саме. І наостанок в нас отака от 6 касет, така от збірка, а саме Скубіду Динаміт. Том перший в нас, тут вже лише 3 мультика, можливо, вони просто довше йдуть. Даже червона сама касета, я теж якось наголошував про те, що в принципі, іншого кольору касети я зустрічав тільки у пластикових боксах. Бо, як я говорив щодо перевірки тої Скубіду і пірати, там все ж таки вона була запорта, хоча вона була і синього кольору, і без наліпки. Можливо, не знаю, якщо ви зустрічали, бо я щось не згадаю, щоб мені попадалися кольорові касети у картонних боксах. Якщо вам попадалося і у вас є, напишіть також, буде цікаво дізнатися цю інформацію, щоб в подальшому її можна було нормально використовувати і не дивитись, не дивуючись кожного разу, що о, чого вона кольорова в картонному боксі, бо, можливо, так воно і було. Так, Скубіду в нас тут вже також другий том, 3 мультфільми, я так розумію, наліпка є, що у кожному томі буде присутня по 3 мультики. Так, третій том, наліпка на місці. Ну і тут от в цьому випадку саме головне, щоб А прикольно те, що позаду текст та скріншоти однакові на кожній частині. Якби щодо цього ніяк не заморачувалося. Ага. Тут <laughs> не тільки позаду, але і спереду ніяк не заморачувалося, бо лише різниця в кольорі рамки, але все, що намальовано, воно просто однаково. Ну, хоча, якщо воно називається Скубіду і Динаміт, можливо, Динаміт так, це, скоріш за все, оцю собаку, можливо, якась супергеройська собака. Тож, чому б і ні. Також в нас є четвертий том з наліпкою. І як я і сказав, що саме головне, щоб вони всі, все працювало, все було добре, бо дуже буде шкода, якщо, наприклад, якийсь третій, четвертий, чи, ну так, або якщо навіть саме гірше, якщо другий том буде запоратий, і тож тоді все це колекційне, я би так сказав, видання з 6 касет пойде по одному місцю, бо якби робити лот єдиний, де буде відсутня якась частина із середині, якби не дуже камільфо. Тож, от таке от в нас поповнення. Сьогодні саме 6, 10, 14 касет. Хоча лише по факту в нас виходить раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лотів. Буде дуже, сподіваюсь, <laughs> я вже просто завжди про це говорю, щоб вони всі працювали. Бо також відразу теж скажу, хто ще не дивився, або може дивився, але не дійшов до сайту, що та VHSmania, де були в нас фільми жахів, де були фільми, і в основному фільми жахів, дещо все ж таки видалось запоратим, бо саме, наприклад, одна із касет Том і Джері на ній, а ні, Покемона, на ній виявилася перша частина піли, хоча обкладинці піли немає. Хоча також я сам для себе нагадаю, що треба передивитися, можливо, десь в мене в загашниках ще залишилась просто коробочка. То звісно, що в описі саме цієї касети, якщо вона попаде на сайт, буде зазначено, що коробка та касета якби не співпадають. От. А в іншому плані, що деякі з них піратки, деякі з них, я вже забув, чому я це почав <laughs> говорити щодо цих касет.
Ну, забув і забув. Можливо, згадаю та в іншому <laughs> відео вам розповім. А наразі це в нас все. В описі відео будуть посилання як і на сайт магазину з розділами відеокасет, так і на весь інший асортимент, бо якщо у нас є і відеоігри, фігурки, комікси, книжки, багато-багато чого іншого. Також посилання на Telegram та Instagram, де й публікуються ті новини, що проходять, виникають в магазині. Тож, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, слідкуйте. Тільки не як сталкери, а як добрі друзі, <laughs> я би сказав так. А наразі це все. Дякую, що додивилися. Пока-пока. Слава Україні!